Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати, які ми купили препарати, і спробуємо застосувати їх. Тому що дивлюсь я на свою посіяну розсаду, на базилік, і щось він мені не подобається. Схоже, на нас напала чорна ніжка. Ось видно дуже добре, от, що рослинки падають, можуть загинути. Загинути. Будемо щось робити. От у нас тут посходили трішки, помідорчики починають сходити, гвоздички починають сходити. Ось наші ротики посходили так густо. От, високорослі, низькорослі помідорчики. От, до речі, помідорчики. Зараз глянемо, дуже добре посходили. Це у нас тут лагідні і королівський пінгвін посходили. Це трішки у нас зійшли ось такі гвоздички. Так, а це посходили жовті помідори. Так, напевно, вони так. Жовті помідори домашні, ми їх збирали в минулому році. Так, подивимося, що в нас є. Значить, у нас є комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Так, що воно нам дає? Так, підвищує урожайність та якість сільськогосподарської продукції, активує ріст та розвиток кореневої системи наземної частини рослин, підвищує стійкість рослин до заморозків, посухи, високих температур, дефіциту вологи, оздоровлює ґрунт та відновлює його родючість, підвищує стійкість рослин до грибних та бактеріальних хвороб за рахунок заселення в ґрунт корисних мікроорганізмів, прискорює надходження в рослину поживних речовин і підвищує коефіцієнт їх використання. Допоміжний засіб у профілактиці хлорозу. Так, можна замочувати насіння, можна проводити підживлення 2-3 рази на сезон.
Добриво можна застосовувати як самостійно, так і в бакових сумішах з іншими засобами захисту рослин. Попередньо потрібно провести тест на сумісність при попаданні препарату на шкіру або в очі, ретельно промити водою. Так, побачимо, можливо, щось і змішаємо. Ось є такий укорінювач. Користувалася в минулому році, дуже мені він сподобався. Розводиться пакет на 10 літрів води, прискорює коренеутворення, стимулює швидкий ріст і розвиток кореневої системи, покращує приживлювальність розсади та саджанців при садінні чи пересаджуванні. Мені дуже сподобався. Так, і отакий є захист. Захист від хвороб плюс фітогормони росту, не викликає звикання до збудників хвороб. Значить, що у нас? Фітофтора, борошниста роса, фузаріоз, альтернаріоз, кореневі гнилі, парша, чорна ніжка та інші. Оцей ми зараз його використаємо. От, приготуємо суміш. Я, напевно, зроблю суміш укорінювача і захисту від хвороб. Перше поприскаємо землю і розсаду. Бачите, посадили в такі дуже зручні коробочки з-під молока. Можна відкручувати кришку і робити провітрювання. От. Але ми знімемо для того, щоб побризкати. Так? Наш котик також з нами, нам допомагає. Молодець.